Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine п'ятнадцять дріб один. Модель дві тисячі двадцять четвертого року має е, е, трішечки е, обновлену комплектацію з поров-, в порівнянні з велосипедом такого ж е, за минулий рок, рік. У дві тисячі двадцять третьому році був трішечки інша комплектація. В цьому році вже більш сучасна комплектація. Велосипед має вже гідравлічну систему не Power, а Shimano. Е, перемикачі стоять у нас тут не no name, а стоять якісні Shimano, моноблоки. Більш е, детально ми об-, обговоримо, але спочатку треба відзначити саму торгову марку Merida. Merida – це всесвітньо відома торгова марка, яка має свою власну велосипедну команду, яка е, здійснює велоперегони на всіх всесвітньо відомих змаганнях. Команда називається Merida Bahrain. Це всесвітньо відома, м, ком-, е, команда велогонів, яка, е, на, е, вело-, м, перего-, на велоперегонах завжди має гарні, е, показники. І, звісно, вони повинні мати якісні велосипеди для продажі в усьому світі. І даний велосипед початкового рівня з якісним обладнанням, якісною рамою, надійність висока, гарантія на раму пожизненна. Е, торгова марка Merida дозволяє собі зробити максимально низьку ціну на велосипед з високою якістю через те, що має виробництво велосипеда на власному заводі від початку і до кінця. Все робиться в одному місці, тоді як всі інші всесвітньо відомі марки. Взагалі-то існує два торгових бренда велосипедів, які мають власні заводи по виробництву велосипедів від початку до кінця. І це Merida одна із цих команд. Всі інші велосипедні бренди, американські, німецькі, е, вони виробляють свої велосипеди за допомогою різних велосипедних, е, компаній. Е, рами варять в одному заводі, фарбують раму на третьому, колеса збирають в іншому місці, гальмування, е, привозять з п'ятого місця, потім все це збирається в одному місці докупи і налаштовується. І, звісно, за всю цю логістику кінцевий покупець сплачує трішечки більше грошей. Тоді як торгова марка Merida цього не дозволяє. Ви, купуючи велосипед, м, Merida, маєте більш комфортну ціну в, е, кінцевому, м, е, прайсі. Більш детальніше при огляді велосипеда дві тисячі двадцять четвертого року торгової марки Merida моделі, м, Big Nine п'ятнадцять дріб один. По-перше, повторюсь, гальмова система поліпшена, перемикачі поліпшені, а все інше на такому ж високому рівні. Покришка від торгової марки Merida має шипату таку поверхню. Тримає надійно велосипед на бездоріжжі, але якщо їхати по асфальту, вона м'ягусінька і гарно буде відпрацьовувати. Обод двойний, алюмінієвий, легкий і надійний для того, щоб ніяких не було пошкоджень, восьмерок і тим самим. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь, надійність, якість вашого пересування забезпечена натяжкою, натяжкою цих шприх. Камера у нас автомобільний, ніпіль має. Легко накачати велосипед у любого авто, автолюбителя. Втулочка як передня, так і задня від торгової марки Shimano. Ротор, який кріпиться завдяки центру локу, гайкою, не болтами. Повторюсь, гальмова система поліпшена у дві тисячі двадцять четвертому році. Стоїть шимановська гальмова система. Як каліпер, так і ручка. Вілочка. Стандарт початкового рівня. сто міліметрів ход, має регулювання міцності, сантурівська вілка алюмінієва з двома пружинами. Надійність і якість. Рульова, міцна, рульова, повноінтегровані підшипники мають. Рульова для тих, хто бажає тривалий час рухатись на велосипеді і не дивитись оцей вузол. Кермо тримається завдяки довгому виносу керма, тому що ця рама має розмір ікс ікс ел. Е, це велосипед е, занадто е, високий для велосипедистів з ростом метр дев'яносто і вище. Тому і кермо виноситься трішечки довше. Е, завдяки тому, що винос керма від центру до центру одинадцять сантиметрів. Е, довжина керма сімдесят. Стандарт гірського велосипеда від краю до краю е, керма. Гальмова система і перемикачі поєднані. І це називається моноблоки від торгової марки Shimano. Ліворуч це у нас передній перемикач і, зад, і передні гальма. Перемикач має шкалу один, два, три. Е, ручка під два пальця. Праворуч під два пальця задній перемикач і заднє гальма. Перемикач має шкалу один, три, шість, вісім. Смужка червона рухається по таблиці, ви завжди знаєте, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Е, рама алюмінієва, легка, надійна. Тривалість руху забезпечена якістю виробництва. І коли ви купуєте велосипед Merida, ви завжди отримуєте пожизненну гарантію, як для першого покупця. Є два <clears throat> місця, куди можна поставити фляготримачі, щоб можна пити водичку. Це дуже, це дуже гарно. Шатуни від торгової марки Shimano з пластиковим щитком. І педалі. Педалі пластикові, стандарт, нічого такого зайвого. Три зірки двадцять два, тридцять два, сорок два на шатунах.
Перемикач передній з верхньою підводкою тросиком від торгової марки Shimano. Переда-, е, перемикач. Позаду у нас Altus триста десять від фірменної марки Shimano, тоді як в минулих роках була тут більш така дешева перемикачка, а зараз же фірмова. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році велосипеди поліпшені. І перемикачі на рулі, і задній перемикач якісніший, і гальмова система якісніша. Купуйте нове, буде більш комфортніше рухатись. Позаду стоїть у нас вісьмискоросна касета, гальмова система теж Shimano, є від, е, стандарт велосипедів, е, Merida в комплектації рами. Ось тут два отвори. Відстань між отворами чотири сантиметри. Оці отвори для того, щоб сюди можна було інтегрувати підніжку, поставити підніжку за оці два отвори. Вони в нас є, ці підніжки, але вони окремо продаються за додаткову плату. Також на рамі є, е, бубишки. Раз, два, три, чотири. Це отвори для того, щоб да, можна було поставити багажничок. І гірський велосипед Merida Big Nine п'ятнадцять дріб один можна, м, е, швиденько зробити туристичним. Легкість, надійність для вашого пересування на, е, м, тривалий час, на довгій розта-, відстані. Сідуха регулюється завдяки легкозйомному ексцентрику по висоті. Це все, е, стандартно для велосипедів Merida. Легкість і надійність. Вал каретки, промподшипники закритого типу. Не регулюються, тобто там, де ми педалями крутимо, там надійність високого рівня. Сам велосипед якісний, сам велосипед міцний, за висотою, враховуючи раму ікс ікс ел, максимально високий, для того, щоб вели-, в-, велетні могли їздити комфортно. Рама від верху до низу дев'яносто сантиметрів. дев'яносто. Ну, а, е, наприкінці стоїть відзначити вагу такого велетня. Тобто велосипед, хоч і алюмінієвий, а має велику раму, великі колеса, двадцять дев'ять дюймів розмір колес, покришки двадцять дев'ять на два і два, стоїть відзначити. Е, вага велосипеда п'ятнадцять кілограм двісті грам. Тобто гарний велетенський велосипед до пересувань, е, чоловіків. Дівчата теж можуть на ньому їздити, він унісекс. На цьому велосипеді дуже зручно рухатись. Сподобався відеогляд велосипеда Big Nine п'ятнадцять дріб один Blue дві тисячі двадцять четвертого року. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте велосипед гірський. Доставка по Україні в любое місто. Е, постійним покупцям гарантовані знижки. До зустрічі!